Поліція зафіксувала 20 ударів Росії по цивільних на Донеччині. Поранено чотирьох людей. Протягом доби армія РФ обстріляла 18 населених пунктів. Ворог застосував керовані авіабомби ФАБ-250, ракети, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерію, танки. Окупанти атакували міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, СМТ Курахівка, Очеретине, села Архангельське, Верхньокам'янське, Ганнівка, Диліївка, Колодязі, Маркове, Нетайлове, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Соловйове. Пошкоджено 38 цивільних об'єктів, 25 житлових будинків, підприємство, котельню, палац культури, церкву, гараж, господарчу споруду, трансформаторну підстанцію, газову трубу, автомобілі, лінії електропередач. Ганнівку російські війська накрили з ураганів, поранили двох мешканців, пошкодили дві приватні оселі. Внаслідок артилерійських ударів зазнали травм ще дві людини в Нетайловому та Верхньокам'янську. Обидві домівки пошкоджено. З авіації росіяни вдарили по Очеретиному, зруйнували підприємство. На Диліївку скинули керовану авіабомбу ФАБ-250, постраждали три будинки. По Слов'янську ворог випустив ракету, яка влучила на околицях міста. Костянтинівка зазнала обстрілу з градів. Росія пошкодила щонайменше 8 приватних і 3 багатоквартирних будинки, котельню та перебила газогін. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.